Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео я хочу показати, який врожай озимої цибулі ріпчастої у нас виріс на дачі. А також розповім, які основні ознаки вказують на те, що пора цибулю прибирати, щоб вона добре зберігалась. Трішки я вже розпочав збирати врожай. Діляночка невелика, грядка 2 метри квадратних. Ознака перша, яка вказує, що пора збирати врожай цибулі, це те, коли полегло листя. 70 приблизно відсотків полеглого листя вказує на те, що цибулинка вже дозріває і що пора її вже прибирати. Тому, оглянувши рослини, було прийнято рішення її збирати. Хоча, дивіться, друзі, ось золотиста цибуля, вона полегла майже 100%. Ось це вона лежить. А цибуля червона, це Red Baron, голландська цибуля, вона ще ось листя тримається, листя ще стоїть, хоча не все. Є такі цибулинки, які лежать також. Ну, будемо збирати. Буде вона дозрівати у нас вже на купі, тому що залишати частково деякі сорти цибулі в ґрунті, деякі прибирати, це не дуже зручно. Будемо збирати все, але потім доведемо її до ладу, щоб зберігалися добре і ті сорти, і інші. І ще одна ознака, що пора прибирати цибулю, це розкриття надземної цибулинки. Ось суцвіття, ось це, воно вже розкрилося, ось ця оболонка, плівочка, вона вже луснула і починає розкриватися суцвіття. Це вказує також, що цибулина вже визріла. Ми зазвичай прибираємо всі суцвіття, залишаючи стрілки, ми залишаємо, в них багато органічної речовини, вона потрібна цибулинки для визрівання. А ось як маячну таку одну стрілочку ми залишаємо одне суцвіття, яке нам за це вказує. Це вторична ознака. Перша все ж таки полегання листя. Ну і ось це як зайве підтвердження, що цибулинки майже визріли. Ось я тут розпочав вже збирати. Ось така цибуля у нас в цьому році. І давайте разом з вами ще продовжимо цю справу. Ось вона красуня. На відміну від часнику, цибулю ми не копаємо. Ми її просто ось так під Смикуємо трішки, і вона добре виходить. У неї така слабенька коренева система, яка майже не тримає цибулинку в ґрунті. І до того ж цибулина майже наполовину, на третину так точно, вона над поверхнею ґрунту. Потягнули і без проблем ми її витягаємо з ґрунту. Ось таким чином. Непоганий врожай, як на мене. Нам вистачить. Цибулинки різні, по розміру вони різні, але ж це непогано, тому що згодяться, як то кажуть, в господарстві і крупненька, і маленька. Ось тут ми будемо все залишати, щоб воно підсихало. Хоча подивимось, тому що таке в мене враження, що якщо подивитись на небо, то, можливо, ця хмарка або інша якась, вона може трішки нам порушити наші плани і доведеться прибрати прибрану цибулю кудись під навіс. Ось єдине, що не можу вам сказати саме за назву ось цього сорту цибулі. Непогана вона, але ж десь затерялася. Купував я насіння у Тетяни Вікторівни, я посилання обов'язково залишу в описі під відео. Буде у неї також восени дуже багато посадкового матеріалу. Це справжня голландська цибуля буде, цибуля сівок. А ось за червону я вам скажу зараз. Дойдемо до червоної. Ось дивіться, який врожайчик, непоганий. Вони підсохнуть, вони ще трішки нагуляють, трішки під ось ця захисна оболонка, чешуї оці, вони будуть вкривати для доброго зберігання цибулі взимку. Прибирання цибулі мені взагалі подобається. Це така легка справа, яку приємно робити. Ось так от. Тільки не можна її, не бажано стукати, щоб вона стукалась проміж собою. Тому так трішки обережно. І давайте червону цибульку подивимось. Ось вона. Бачите, сама вже вона не тримається. Це ознака того, що вона визріла, вже коренева система її майже не тримає в ґрунті. Чим більш визрівша цибулинка, тим легше вона вилазить з ґрунту. Ось Red Baron, він такий дрібніший. Ну, ще раз кажу, що Може бути із-за того, що догляд якийсь був, може поганіше тут поливалося воно, не знаю. Небагато ми Ред Барона, та й взагалі цибулі ми небагато висаджуємо. Ось такий барончик. Він смачний, до речі, тому ми різні вирощуємо. Коли різні, є куди маневрувати. Ось такий врожайчик. Давайте тут ще доприберемо. Ось так. І трішки у нас цибулі є. Це цибуля розсадним. Ми вирощуємо через розсаду, вона ще росте. Хай росте. Є ще грядка, я зараз покажу вам. Також через розсаду вирощуємо. Її збирати ще зарано. Навесні ми висаджували. Ось вона ще така цибулька, бачите, ще стоїть, ще вона падати не збирається. І, звісно, вона ще не визріває. Але ж давайте повернемось до цибулі, яку ми прибираємо. Хай вона трішки просихає, листячка хай підсихає. Ми її підживлювали, я показував на каналі, як, коли ми це робили, яким чином поливали. Хто вирощував разом з нами, я думаю, у вас врожай ще краще, ніж у нас. Ми вперше вирощуємо на цій дачі всі свої культури на цьому городі, тому не все у нас виходить так, як заплановано. Ґрунт зовсім інший по своїм фізико-хімічним характеристикам, по своєму складу. І рослинки реагують по-різному. Треба трішки пристосуватися на наступний рік, вже внести корективи і вирощувати з урахуванням властивостей ґрунту. На цьому вам кажу до побачення. Гарних вам врожаїв, мирного неба над головою.